Сім дивовижних фактів з повсякденного життя Івана Павла Другого. Навіть сьогодні, зараз, в цей момент, Іван Павло Другий продовжує навчати і дивувати нас. Пропонуємо вашій увазі сім надихаючих фактів з повсякденного життя святого Папи Івана Павла Другого. Перший факт. Титан праці. Багатьох лякала працьовитість Івана Павла Другого. Папа прокидався між п'ятою і шостою годинами ранку, а після довгої особистої молитви і меси працював від дванадцяти до шістнадцяти годин. Одним з багатьох дарів, які Кароль Войтила отримав від Бога, була багатозадачність. Наприклад, папа міг одночасно читати і жваво розмовляти з іншою людиною. Іноді він навіть на зустрічах нудився, якщо не працював над чимось іншим в той же час. Бажання живити свій інтелект настільки був сильним, що Кароль Войтила навіть приніс матеріали для читання на конклав, на якому його обрали папою. Він продовжував писати. Уявіть собі, лише за час свого понтифікату він студіював в середньому три тисячі сторінок на рік. Номер два. Вільні хвилини для Марії. Молитва через руки Богородиці визначала ритм для святого Папи. О шостій годині ранку, о півдні та о вісімнадцятій годині вечора Іван Павло Другий відкладав усі свої справи, щоб проказати молитву «Ангел Господній». Він практикував прохання до Богородиці і до того, як став папою, працюючи на хімічному заводі в Кракові. Під час свого понтифікату він молився по кілька розаріїв на день. В машині, на конференціях, зустрічах і виїздах в гори, в багатьох повсякденних ситуаціях він перебирає пальцями вервицю. Факт номер три. Вечірнє благословення світу. Щовечора Іван Павло Другий виглядав у вікно, що виходило на площу Святого Петра, і хресним знаменням благословляв світ. Протягом багатьох років він також виходив на дах папських апартаментів, щоб передати своє благословення людям на землі. Це відбувалося пізно ввечері. Паломники, які відвідували Ватикан, підтверджували, що папа вимикав світло у своїх покоях між двадцять третьою і першою годинами ночі. Один з його біографів писав, що Іван Павло Другий рідко лягав спати раніше опівночі.
Номер чотири. Великий недолік і перевага. Хто б міг подумати, що папа постійно запізнювався? Проблема вчасним приїздом була пов'язана з тим, що святіший отець з великою повагою ставився до людей, з якими зустрічався, бажаючи вислухати їх до кінця. Але це вимагає часу, тому іноді зустрічі святішого отця розпочиналися із запізненням на дві години. До розмов із відвідувачами, паломниками він ставився як до можливості поспілкуватися з самим Ісусом. Факт п'ятий. Сто втеч. Хоча папа мав багато обов'язків і його календар був розписаний на місяці і навіть на роки вперед, Іван Павло Другий дбав про відпочинок. Час відпочинку насправді був для нього часом оновлення. Щовівторка, в єдиний вільний день тижня, він з друзями виїжджав за місто. І саме цікаве, друзі, що ніхто у Ватикані не знав про ці витівки. І щоб не бути поміченим охороною, святіший отець ховався за згорнутою газетою або одягав довге чорне пальто. У наступні роки свого понтифікату він непомітно сідав в автомобіль з тонованими вікнами, так що навіть італійські репортери не могли його зловити. Таких втеч було понад сто. Зазвичай папа їхав в Абруццо, гірський регіон, що знаходиться за дві години їзди від Риму. Номер шість. Найбільша любов. Найбільшою любов'ю Івана Павла Другого була Євхаристія. Він приймав святе причастя щодня і виділяв час для адорації. Перед їжею він відвідував Господа Ісуса, захованого у Пресвятих Дарах. Перед паломництвом проводив довгі години в каплиці. Він міг практикувати молитовні марафони. Один папський фотограф згадував про візит папи до Вільнюса, під час якого Іван Павло Другий молився шість годин без перерви. Святіший отець повторював, що всі людські вчинки повинні бути вкорінені в молитві. І останній сьомий факт – прийняття Хреста. Іван Павло Другий був позначений драматизмом фізичних страждань. Він називав клініку Гемелія Третім Ватиканом після базиліки Святого Петра і замку Гандольфо, оскільки провів там загалом сто шістдесят чотири дні. Причини для цього було багато: вивих плеча, перелом стегнової кістки, операція на тазостегновому суглобі, видалення пухлини товстої кишки. Папа також страждав на хворобу Паркінсона і був уражений артритом. Він пережив замах на своє життя. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на площі Святого Петра він був поранений двома кулями в живіт і в плече. Щоденне життя святого Отця було позначене болем, але те, що вирізняло святого, було його унікальне прийняття Хреста. Іван Павло Другий знаходив у стражданнях спасительну силу і проповідував її на всіх континентах.
Улюблені, дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.